Так. До нас приїхав Дамір Назарій Запорожець, і ми підемо, подивимось, що у нас відбувається в реабілітаційному центрі. Настя, пішли. Що у нас? Денис після остеоінтеграції буде займатися. Ми зараз ми потім повернемось. Хлопці заправляються. Це Селіванов, самий балакучий у нас артист. Сергій. Сергій, як ти? Як твій Дженіум?
Добре.
Скажи, будь ласка, як він?
Добре.
Да?
Страхує хорошо всегда.
Да? Цікаво, да, як?
Да, Дамірчик, скажи, хороша штука.
Пішли далі. Пішли у нас. Вітаю. Друзі, вітаю, проходьте. Так, що у нас? Вже дванадцята година, якраз заняття йдуть повним ходом. От Сергій. Сергій молодець, невгамонний.
Да.
А, Сонечка, ти Сергію робиш? Як він гільзу? Як він? Так, давайте сюди підемо. Раз, раз, идет там. Синок. Так, бачите, кросовери, сразу же чотири пацієнта на кросовері. Зразу же. Іван, Денис, Глеб. Всі займаються. Я Шону предложил смарт скалодром сегодня на два часа. А, он возьмет вот этого мальчика, Вадика. Он по деревьям гарно лазить. Хай візьме. Зараз ще комусь знайдемо. Ось Вадик. Так, тут сегодня зона силовых. Силовых. Так. Вітаю. Привіт. Як твоя ножка? Розкажи.
Це ж не вірш, це для дітей.
Ти сьогодні вдягаєш. Треба вдягати. Вдягати згідно протокола кожен день це робити. І буде все добре.
Дякую.
Два по три и потом на шестьдесят
Едік, так що з загоєнням? Що, коли ми на протез?
Там осталась рана, которая ходит буквально пять минут антисептик.
Угу.
По посевам стафилококк сеется, но они его местно убивают, ну, пытаются убить.
Пытаются. А антибиотики так уже не пьешь?
Не, ну у меня анализы нормальные, самочувствие хорошее, они не ставят. Ну, я же говорю, тем более меня выписали из больницы, так что лечимся теперь.
Mm. Даня, как жилетик тебе?
Отлично, отлично.
Скажи, тестостерончик, а? Давайте. Сегодня что, мафия у нас?
Наверное,
Мафия или мотиватор? Лучше мафию. Если мафию, ты и сам же справишься, да? Ну, так давайте мафию. А група поїде. Як ти до скалодрома относишся? Ніяк. Слаба рука. Тоді на мафію. Да. Да, да, да. Да, да, да. Пан Ігор, вітаю. Як ваші справи?
Добре, все добре. Привіт.
Привіт.
Привіт. Як ваші справи?
Теж ножка під. Теж все добре. Так, німець. Завтра бокс. А сьогодні ще у нас в республіці дуже гарне тренування з титаном. Ми поїдемо. Так, і щось. Тут у нас пресотерапія. Пресотерапія. Микола, вітання. Вітання. Денис на міостимуляції. Так. Да, скажи, дядя, дядя, а що це у тебе тут? Дядя. Ось, бачите, бачите, яка картинка. Ну, скажи, е, будь ласка, як, як е, відчуття? От ти з кожним днем все краще і краще ходиш.
Да. Відчуття прекрасні, ноги не болять. Порівняно з тим, що було тоді, от іменно, коли були класичні, тоді, ну, хороший день півтори години, а так, годинка, хвилин сорок, і це саме, і боліло. А щас, щас ніхто нічого.
Давайте привітаємося. Павло якраз.
Доброго.
Павло молодець.
Ні, щас не можу, вибач,
Бачите,
Доброго.
маленький.
забрав всі медалі і тепер не знімає. Дружина каже, я вже замахалася прати. Кожен день в цій футбольці. Клас, Павло, давайте на змагання, да? На заняття.